Тиск силових структур на виробничників, на бізнесменів, який як був, так і продовжується. Збиралися керівники достатньо таких потужних підприємств, і як би там не було, ці вже підприємства можуть себе захистити, і юристи є, і колективи великі, і впливають. А от малий і середній бізнес, який в кінці кінців і великі підприємства залежать від цього малого і середнього бізнесу, і в цілому економіки, їм взагалі дуже важко. Голова пообіцяв це вирішити там до кінця дня, умовно кажучи, да, там які, де, де є можливо це вирішення питання, або е, лобіювати інтереси наших промисловців, наших підприємців на рівні Кабміна, на рівні е, різних міністерств.
Виробили деякі рішення, напрацювали там дорожню карту, яким чином, з ким треба зустрічатися там із депутатського корпусу, із міністрів залучати до цього процесу здесь, зокрема в області, я їх буду запрошувати. Погалузево розіб'ємося, сільське господарство, транспорт, виробництво буду запрошувати для того, щоб ті питання, які формулюють сьогодні, які ми не можемо вирішити, да, бізнес формулює, да, вирішувало все-таки і почув Київ, почули міністри.